Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хоч я і захворіла, але ж ділянка сама себе не прибере, тому приємного перегляду.
'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile. I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would. 'Cause we're young and we're beautiful. 'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile. I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful.
Вибралися ми по сосиску в тісті, по хот-дог, я не знаю, як <laughs> воно правильно називається.
А, як довго!
Да, йдемо ми через ліс. Я, звісно, хвора, але не хочеться і дитині відмовляти. Температура невелика в мене, тому поки що йдемо.
А, перегряз.
Травма.
Не, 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 ну не така, ну, маленька детская травма.
Маленька детська травма.
Ех, блін,
Так, ідемо ми, мандруємо <laughs> через ліс.
якось споткнувся.
Через ліс споткнувся. Через ліс просто коротший шлях.
Ну, чуть-чуть спот-
Да. Тому пробуємо, йдемо. Востаннє цією дорогою ми ходили, коли я ще була вагітна. Це було, напевно, місяців вісім назад, я так думаю. Це коротша дорога. А є ще довша дорога, але вона прям по дорозі. Ми туди вже ходили, коли Вовчик народився.
Мама, виноград!
Ага. То ми з коляскою ходили, але там дуже такий рух машин, немає тротуару в деяких місцях, і потрібно якось так кучкуватися на краю дороги.
О, виноград падає.
І коли їде машина з обох сторін, воно трошки страшнувато.
Там реально десять винограду делают. Один виноград.
Тому ми вирішили йти без коляски через ліс.
И орешки.
Купили бажаний хот-дог. А ти, син, що ще хотів?
Как
Коктейльчик. Ох, якби ще коктейльчик.
Ну там нема.
Я зараз в повному шоці. У мене сьогодні дитина сама на себе не схожа. Вовчик сьогодні проснувся о вісім ранку. Не в п'ять ранку, у вісім. Дав мені поспати. І ми зараз гуляємо вже хвилин сорок. Він заснув в слінгу. Він спить. Я не знаю, що це сталося, але він спить в слінгу. Це та дитина, яка в ньому перебувала хвилин п'ять і тоді починала плакати, бо хоче з нього вилізти. Я не знаю, що це сталося. Це капець. Вкусно? Повернулись ми вже додому, зайшли ще в магазин, мені потрібен був відбілювач, і купили ще ось таку штучку, типу такий липкий ролер, який знімає там шерсть, різний бруд з одягу. Тому що коли у нас не було кота, він нам, в принципі, був не потрібен. Зараз є кіт і дуже багато шерсті. І, дівчата, це саме найкращий відбілювач, який взагалі у мене був. Цей Міс Хелен, він навіть поряд не стояв, я вам чесно кажу. Саме відбілювач, він відбілює, от в мене біла раковина, от я зараз її якраз і відбілюю. Насипаю цей відбілювач, заливаю кипятком, вимиває от на раз-два. Одного разу я просто на кольоровій футболці е, спробувала вибілити п'ятнишко ось цим відбілювачем. У мене іншого не було, і трішечки <laughs> з'їло колір, тому на кольорових речах краще не, не користуватися ним. Взяла спробувати цей плямовивідник. Побачимо, якщо він такий самий класний, як і оцей, то просто ну, не буде їм ціни. Тому я вам раджу спробувати, тому що він дешевший, ніж міс, Міс Хелен, і мені подіє він набагато краще. Я останній раз брала Міс Хелен, я не знаю, він мені взагалі не зайшов, чому всі так його форсять, я цього не розумію.
Хотіли піти погуляти, але певно вже будемо сидіти вдома. Прям страшне щось насувається, гримить. Думаю, зараз буде і блискавки. Всі сусіди щось палять. Ой, обожнюю. А там світло. Прикольно. П'ять хвилин після.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love Like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
Всім привіт! Я на ці дні зовсім випала з того графіку, щоб знімати відео, тому що е, Вовчик був дуже сильно неспокійний, він в мене весь час був на руках. А сьогодні вже наче більш-менш, але це не точно, <laughs> ще поки день почався. Ми їздили вже в лікарню, здавали Вовчику аналізи, загальний аналіз крові, тому що завтра буде вакцина і у Любчика, і у Вовчика, а в малого трішки ще сопельки залишилися. І ми думаємо, чи це від зубів, чи це все-таки хвороба, і вакцину поки робити не будемо. Але вона у нас ця вакцина, яка потрібна до п'яти місяців її зробити, а нам четвертого лютого вже буде... Якого четвертого лютого, господи? четвертого липня виходить? Так, четвертого липня буде п'ять місяців, і до цього часу потрібно зробити вакцину. Тому будемо чекати аналізи і вже побачимо, що буде по аналізам. Я надіюсь, що вони сьогодні ввечері прийдуть, тому що попередньо ми на завтра записані вже робити прививочки. Ось так. Е- за ці дні, що я зробила? Нічого такого, <laughs> тому що я не могла. Е- але все ж таки мені вдалося прибрати в шафах, е- поховати, щоб ви розуміли, е- я ось тільки сховала е- пуховики. Уже їх скоро доставати знову треба, а я їх тільки сховала. Ну, неважливо, вже як є. Поховала пуховики, поховала е- зимнє взуття, поприбирала в шафах. Е, ще мені потрібно це взуття помити, тому що за один раз я не встигла все. Ось, і планую все-таки, е, ми з чоловіком вирішили, що зимній одяг ми будемо виносити на горище. Да, щоб нам тут було більше місця для зберігань. Ось так. І все ж таки хочу прибрати ще гардероб у себе, прибрати косметику, тому що я нічого не зробила. Пройшло майже тиждень. І я не зробила нічого, тому що я просто не могла. Ось так. Будемо пробувати робити щось далі. Я надію, що у Вовчика все ж таки настрій з'явиться, він буде себе добре вести, не тільки на руках. Тому що ми так, він прокинувся, почав прокидатися знову пів п'ятої, о п'ятій ранку. Він трішки погуляв, заснув. Тоді ми якось пробували ще виходити на двір, коли сонечко було. Трішки ще на дворі гуляли, наче на дворі гуляє добре. Ну, але все ж таки на руках. Більше він ніде не хоче. Ні в качелі, ні в гойдалці, <laughs> взагалі ніде. Ось так. Тому будемо працювати далі.
Куди приїхав?
В лікарню прививочку делать.
Прививочку делать. Моя ти киця.
Знаєш, який?
Який?
Це типа, якщо кришку снять, і туди сливки збиті.
Вершки?
Да, вершки. А не збиті сливки.
Ну, збиті вершки.
Так. І тоді вставлять трубочку. І це вже буде настоящий гримашейк. А ще, щоб був точно настоящий, от сюди ще блесточки. Везде. І все. І це вже саме настоящее. Гримас сейк.
Ми повернулися вже додому з лікарні. Я не знаю, для мене це наскільки важко, це коли дітям дають прививки. Я не знаю, <laughs> я на силу пережила е, період, коли Любомирчику маленькому давали прививки, тепер ще й Вовчик. Ми сьогодні поїхали, дали спочатку Вовчику, він так плакав. Потім е, ну, Любомир був настроєний, він прям рішуче був настроєний, що все, він їде робити прививки, він е, навіть не сильно, ну, сказав, що він боявся, але сильно виду й не подавав. Приїхали в лікарню, він також в настрої був. Дали Вовчику прививку, він ще теж більш-менш. А потім, коли вже лікарша сказала, що вона розігріває його вакцинки, він як почав плакати. Я не знаю, я вже думала, санітарів визивати, там, чоловік четверо, напевно, щоб його тримали. І врешті-решт я сьогодні була поганою мамою, тому що я тримала і малого, скрутила, і тому що йому ніжку потрібно було тримати. І я скрутила <laughs> Любомира, тому що його також потрібно було тримати. Тримала його я, тримала лікарша, лікарша і вже прививочку робила медсестра. Спочатку зробила в одну руку, а потім в іншу. Я не знаю, це для мене дуже сильно важко. Мені, мені важко морально, коли вони оце плачуть, ти нічого зробити не можеш. А ще Любасик сидить, я його тримаю, а він кричить: мама, мама. Ну, блін, це, це важко. Я думаю, мене мами всі зрозуміють. Ось, потім ми вийшли з кабінету, <laughs> поки Любомир грав планшет, я поплакала. Мені, мені це було потрібно. Ось, приїхали додому. Тут я вирішила, що потрібно вже пере-, почистити косметику свою, трішечки попротирати, вже підготувала все, все, що мені треба, вологі серветки, сухі серветки. Тут якби прибрано, але потрібно просто повитирати від е, пилюки. Е, ця пилючка, яка осідає в самій косметиці. Ось тут потрібно прибрати, двадцять гривень <laughs> потрібно забрати, вони тут не потрібні. Ну і тут вже в цій шухляді поперемивати кісточки і все поскладати.
Тож зараз я буду це робити. Помічник мій також завжди допомагає. Да. Ну, протирай. <laughs> Поки буду протирати косметику ще, е, вирішила на одну тему поговорити. Це я тільки недавно якось замітила, раніше цього якось не замічалося. От як зараз швидко плине час. Е, раніше такого не було. От, е, коли навіть Любчик був малесенький, якось так, ну, довго, приємно довго йшов час, коли він там, наприклад, їв грудне молочко, він зовсім був маленький, коли його носили на руках. Ну, якось, ну, прям, прям довго час ішов, ти насолоджувався цією миттю. А зараз, от коли народився мій другий син, якось наскільки швидко йде цей час, я навіть не розумію. От коли, ну, наче я тільки ось вчора народила його, і е, він дуже мучився з животиком у нас. І я так думала, боже, та швидше пройди той час, коли в нього пройде цей животик. Типу, е, кажуть, там до чотирьох місяців вже животик повинен пройти. І я собі думала, боже, та пошвидше, будь ласка, цей час, цих чотири місяці, тому що я так не хочу, щоб він мучився. І тут уже хоп-хоп, і йому, ну, ось через декілька днів уже буде п'ять місяців. П'ять. Я навіть, я не розумію, коли, ну, ну, звідки, звідки цей час? І він уже ніколи не буде таким маленьким, який він, яким він був. Його вже ніколи не поносиш так на ручках, такого малесенького. І це якось так, я не знаю, якось так прикро, тому що час дуже швидко пішов. І це, ну, це просто капець. Він уже, ну, пробує е, повзати, він уже, ну, скоро піде. Я не знаю. І е, весь час просто розумієш, що е, потрібно насолоджуватися кожною миттю. Зараз така небезпечна ситуація в країні. Потрібно насолоджуватися дітьми, е, старшеньким, меншеньким, завжди їх обіймати, тому що цього часу виявляється так мало. Ось так, такі, не знаю, такі мої роздуми. І хочеться кожному донести, що потрібно від життя ловити кайф, від дітей ловити кайф, від чоловіка ловити кайф. Тому що проживаємо життя одне, а воно дуже швидко у нас проходить. Тому ось так. Не знаю, комусь таке цікаво чи не цікаво, але мені хотілося поділитися своїми, ну, не знаю, я б назвала це навіть переживаннями, тому що мені так не хочеться, тепер вже не хочеться, щоб цей час так швидко йшов. Тому що, ну, навіть не, не встигаєш насолодитися малесенькими дітьми. Вони вже такі дорослі. Ось так.
А ще я дуже хочу на море. Я взагалі люблю море. Я люблю, та я люблю і гори, я люблю і море. Але, наприклад, якщо є можливість поїхати на море, я б залюбки поїхала на море. Е, і діти, ну як діти, <laughs> Любомирчик також дуже хоче на море. Я йому обіцяла в минулому році поїхати, але в минулому році е, я не, не хотіла ризикувати. І пообіцяла йому, що ми поїдемо в цьому році, але і в цьому році ми на море не попадаємо. Ось так. Також, якщо є можливість їхати на море, їдьте, беріть з собою там е, батьків, якщо потрібна, наприклад, допомога з дітьми. Е, я думаю, батьки не відмовлять в цьому. Беріть з собою батьків, їдьте, насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся літом, сонцем, морем, тому що ну, це потрібно, це потрібно для здоров'я, е, це потрібно для морального здоров'я також, не тільки для фізичного. Ось, тому я, я за такий кіпіш. <laughs> Якщо є можливість, то обов'язково потрібно їхати. Бо я знаю це по своєму досвіду. Якщо відкладати це на потім, типу, та, потім, там, та, в наступному році, цього не буде. Так само, як і, наприклад, з якимись речами. Якщо ти хочеш щось купити, і в тебе зараз, наприклад, є ця можливість, купи зараз, не відкладати це на потім. Бо я, знову ж таки, я завжди це кажу, та, потім, потім, типу, зараз там не буду брати, не буду їхати, не буду купувати. А потім це, це потім ніколи не настає, типу, а це потім е, зараз з тобою в одній кімнаті. Ні, потім такого не буде. Потрібно жити зараз, цією хвилиною, цією секундою. Ось, ну, я вважаю, що потрібно так. Може, перетираю косметику, і я розумію, от наскільки багато раніше я фарбувалась. Ну, коли був час, я дуже багато фарбувалась. Я люблю фарбуватись. У мене, ну, я вважаю, у мене, в принципі, достатньо косметики. Я е, завжди люблю дивитися якісь нові варіанти е, макіяжу. А от коли я вже вийшла в декрет вдруге, в мене наскільки <laughs> мало цього часу. Я надіюся, що коли Вовчик уже підросте, в мене буде побільше часу, тому що я прям кайфую від цього процесу. Мені дуже подобається. А так, в мене зараз самі, е, самі швидкі збори, це просто, як я вже показувала на відео, як я збиралася.
I see the fire in your eyes. Don't let it fade, it's time to rise. The world is ours, no need to hide. Let's take the leap and feel alive. We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no Every moment we're in control. This is our time, this is our gold. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. The night is young, the beat is sweet. Let's dance beneath the city lights. No regrets, no looking back. We're riding our own track. We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools. Every moment we're in control. This is our time, this is our gold. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. Yeah, we're unstoppable, untamed. We're the dreamers, we're the ones who dare. Yeah. No limits, no chains. We're breaking through. We're the future, and it's all brand new. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. Living now and move along.
Я вже буду закінчувати цей VLOG, але зараз ми ще швидко йдемо е, на нову почту, точніше на поштомат. Мені потрібно забрати посилочку, я замовляла е, спрей для тіла. Е, ось, тому він вже прийшов, буду його забирати. Прийду додому, зроблю таку маленьку розпаковку, оціню запах, тому що я дуже за нього чула багато відгуків хороших, що дуже гарно пахне. В нас маршрут перестроєний. Ми, як завжди, занесло, занесло нас в магазин. Ми вирішили, що треба набрати морозива, тому що різко вискочило сонечко, до цього було холодно.
То ми набрали пів пакетика морозива. Да?
Да.
Ось так, уже доходимо додому. Ну що ж, ми вже прийшли додому. Я забрала нашу посилочку, точніше мою посилочку. Зараз будемо відкривати і дивитися аромат. Я надіюсь, що він буде дуже гарно пахнути, тому що відгуки на нього я чула гарні. Це, до речі, мій мачете. Ой, вони Notino дуже класно упаковують. Ніде нічого не прольється, не розільється, не поб'ється. Велика баклажечка. Я люблю, щоб вона була велика. Так, ось такий. Я його дуже хотіла. Боже, в нього ще й плівочка. Це Sol de Janeiro номер сорок. Я спочатку вагалася, хотіла або шістдесят вісім, або сорок. І всі кажуть, що, ну не всі, а <laughs> багато хто каже, що сорок прям кайфовий повинен бути. Так, а ну. О, я вже відчуваю, який він класний. О Боже. Він офігенний. От хто любить солодкий, це так як з моїми парфумами. Хто любить солодкий, це прям взагалі кайфово. Клас. Він взагалі класний. Але це тільки тим, хто любить солодкі аромати. Я люблю, я кайфую від них, тому я буду ним, звісно, користуватися. Так, тому, друзі, буду завершувати цей мій тижневий VLOG. Я надіюсь, ми будемо зустрічатися з вами у нових влогах. Тому до нових зустрічей!